Всім привіт, шановні друзі! Раді вас вітати на моєму каналі. З вами я, Стас, і пан Дмитро Бородач. <laughs> Приїхали ми на риболовлю. Сьогодні знаходимося на водоймі Трофей в Великому Дальнику. Виїхали на 3-4 годинки, поставимо жерлички, спробуємо половити щучку. І сьогодні приготуємо такий простяцький рецепт, чисто мужицький сендвіч. <laughs> Так що, друзі, якось так. Вже знаходимося на кригі. Крига нормально, ми вдвоєм стоїмо, не хрустить, нічого. Ну і хочеться поставити жерлиці, взяли з собою 5 штучок. Я на них ловив взагалі 2 рази в житті і нічого не спіймав. Сподіваюся, що тут у нас все вийде. Вчора були рибаки, були звіти, стояли і взяли 7 щук. 7 щук, 5 невеликих, 2 гарні щуки. Так що ми також приїхали і будемо випробувати свою вдачу. Коротше. Ну все, ось наші речі. Ми прийшли. Так що давайте будемо розкладати жерлички, ставити їх. І потім підемо, отам от погано видно, он, бесідочка. Туди підемо і там будемо сидіти, <laughs> готувати, їсти, пити чайок. Так що все, вам приємного перегляду, ми будемо розпочинати.
Барига, підарас. Яка жизнь.
Зробили 5 луночок, 2 під цим очеретом, одну тут ближче до середини і дві прямо посередині, таким як іксом. Так що Дмитро вже прочистив всі луночки. Тепер давайте діставати і збирати наші жерлички. Так, у мене деякі жерлички зроблені на флюрі, а деякі на металевому повідці. Так що, не знаю. Нічого міняти не буду, правильно, неправильно. Зараз такий мороз, що ну його в баню. Нічого міняти і не хочеться, чесно кажучи. Так, нормально? Нормально. Спрацює. Так, о, ця на металевому повідці. Супер. Те, що потрібно. Я, друзі, рибачу на жерлиці другий раз в житті, тому нічого вам розповідати, що як не буду. Вчепив грузило 4 грамчики і треба тепер опустити на дно, щоб саме на дні була. Ось. Все, жерличка на дні. Робимо два обороти. Раз, два. Все, заряджаємо її і дістаємо. Живчика буду ставити на двійник через жабру, не буду пробивати спину.
Живчик вишневий, Дмитро. Так, ловимо карасика. О, дивіться, скільки карасів наловив. Давайте тут такого жирного поставимо. Хорошого карасика. Йому в жабру повідець. Тепер двійник. І заводимо в рота. Все, ось такий красень відправляється в луночку. Ну що, дружбан, пливи і принеси нам здоровезну щуку бажано. Давай, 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 поплив, поплив, поплив. Щось погано плаває. Поставили. Перша є, йдемо заряджати всі інші. Що таке ти, каракурт тут?
Що там?
На віранді?
Раді.
Є така справа, поставили 5 жерличок. Стоять поки що. Так що, а ми йдемо в бесідочку, будемо там сидіти. Фу, ну що, мужики, ми прийшли в бесідку з Дмитром. Та й, в принципі, все. Звідси нам все шикарно видно. Наші 5 жерличок. І зараз будемо готувати, взяли все з собою, тут стіл, купили продуктів. І зараз будемо робити ці сендвічі, коротше, <laughs> щоб не скучати. А пізніше можна буде взагалі тут поруч набити луночок. Я сюди окунька запускав, більше 100 штук, хто пам'ятає. Де він тут і був. Так що можна ще попробувати половити окуня на мормишку. У мене є мормишечка, мотелик, так що якось так, капець, рибалка на жерлиці я взагалі не ловив, аж <laughs> хочеться, щоб вистрілило, щоб побігти до неї, щучку спіймати. Хоча б одненьку, хоча б одненьку. Для мене це було б вже просто, ну, шикарно. Ну все, давайте будемо збирати нашу кухню і готувати їсти. <laughs> Розповідаю, друзі, рецепт буде дуже простий. Ми візьмемо ось такий тостовий хлібчик, в даному випадку це гречаний, курячі яєчки, якусь ковбасу. Ми взяли сардельки з сиром, наріжемо їх слайсами, буде непогано. Сир так само для тостів, такий чеддер. Соус ми взяли бургер, коротше. Ну і все. Зараз дістаємо нашу плиточку, на якій будемо смажити все це діло. О, у мене така малесенька. Завжди виручає, і маленька, і зручно, блін. В наметі можна собі ставити, не треба цей шмель таскати огромний. Бо з ним взагалі не найс. А з цим зручно. Тільки отак от. Чик. І готово. Тепер сковородку мою малесеньку. І все. Кухня готова. Давайте смажити.
На один сендвіч нам треба два таких хлібчика, ось таких вого квадратних. Поки що зробимо по одному з Дмитром. Беремо тепер і з нього ось так от виламуємо м'якіш. Отак. В принципі, достатньо.
Нас працювала одна.
Та ну, спрацювало? О, друзі, у нас спрацювала жерлиця. Біжимо, коротше, до неї. <laughs> Йдемо до неї, бо не знаємо, що там. Мотає, не мотає. У мене не видно. Треба якось покрасити ту катушку. Ну йдемо, зараз побачимо.
Там небагато було, да?
Ні, ти нічого не вимотав. Та ти що, та ти що. Ну що, друзі? Давайте підсікати. Оп, є! Хтось там є.
Ха-ха-ха-ха. І хто ж це буде? Дивіться в наступному відео.
Хтось. Блін, перша риба на жерлиці. Хтось тут є. <laughs> Супер. О-о-о, хтось тут брикається. О-о-о.
Анаконда.
<laughs> Анаконда. О-о-о. Ух ти, ух ти.
Ну, вона нормально виїхала.
О, зійшла. Йо-моє, прям під самою лункою тільки що відірвалась.
Реально?
Да.
Ай.
Карася побила. Зійшла прям тут. Ну нічого, блін, не пройшло і 15 хвилин, як перше спрацювання, да? Карась живий? А ну будеш плавати? Звісно, будеш, поплив. <laughs> Ну нічого, друзі, перша зійшла. Так що все, її перезаряджаємо, йдемо далі готувати. На рибалочці хотів вам також показати, використовую ось такий каліпсовський ящик, спінінговий, дуже зручний і для зимової рибалки підходить взагалі супер. Тут є ось такі відсіки, можна міняти собі куди хочете. У мене тут, бачите, вудки, інструменти, все, що потрібно, собі тут складаю. Тут є ще верхній відсік, взагалі тут дуже зручно. Мотиль у мене ще є. Ну, мотиль нам... А, мотиль замерз! <laughs> Він у мене <laughs> стояв просто в машині і замерз повністю. Думав, він не замерзне. Ну, нічого страшного, коротше. Візьмемо нову. Тут стакани, ось сюди шумовку цю поставив. Ну і дуже зручно. І плюс на ньому можна сидіти. Ось так беремо. Оп. І сидимо, ловимо рибу. <laughs> Коротше, балдеж.
Жерлиці перезарядили. Коротше, все, можна тепер і розпочинати готувати. Тепер дивіться, друзі, що ми робимо. Я наробив таких заготовочок. Кидаємо хлібчик, ждемо, поки пательня нагріється, і туди вибиваємо яєчко. І так нам треба зробити з кожним таким хлібчиком. Поки смажили <laughs> перший сендвіч, знов спрацювання. Знов горить, світиться. Так, бігти не будемо, нехай заковтне нормально. Зараз будемо її підсікати зубасту. Є. Є. Та що, знов зійшла? Да, опять зійшла. Це вже друга. Знов холосте спрацювання, точніше не холосте, рибка була, я її підсік, начав тягнути, вона подригалась і зійшла. Ну я це думаю, що це через те, що у мене стоять невеличкі двійники. Ну, нічого. Це означає, що треба трішки довше чекати, щоб вона гарніше заковтнула і потім підсікати. Ну, наступного разу так і зробимо. Почекаємо хвилин з 5, а потім як смикнемо. <laughs> Ну все, йдемо, то зараз там все згорить. Коротше, друзі, у нас epic fail виходить. Щось газ замерз в балоні, еле-еле там горить. І це яйце вже смажиться 15 хвилин. І ніяк не може засмажитись. <laughs> Так що, напевно, да, сьогодні без бургерів буде. Ну нічого, бургерів кажу, сендвічів. Наступний раз обов'язково з Дмитром виправимось. Нормально все зробимо. Бо щось не очікували, на вулиці мінус 9 і балон, видно, замерз, і не горить просто. Або закінчується. Ні, та там він половина ж. Ну нічого, зараз, значить, так перекусимо, у нас є що їсти.
Є що їсти.
Сосисочки, сир і хліб дирявий.
Хліб дырявий.
Ну нічого, яка разниця. І так поїмо, що робить. Ну. Дмитро вже розважається, чайок п'є, а ми чекаємо на клювання. Ну, думаю, спрацювання обов'язково ще будуть. Ми зараз перекусимо. Всім, хто дивиться, також смачного. <laughs> Ну, це перекус, звісно. І будемо гоголь-моголем запивати. <laughs> Так, ну все. Поки що вимикаюсь, на клюванні увімкнусь. О, друзі! Знов спрацювання. Дивіться, як мотає. Ну, мотає хорошо, Дмитро.
Мені вже страшно, я вже не піду на льот.
Є, друзі, поки що є. Вимотала вона нормально. І йде сюди. Давай, давай. Не надо сходить, подруга. Не зіходь. Опа.
Хороша.
Перша.
Перша є.
<laughs> Невеличка, але є нарешті. <laughs> Ну така, бачите, друзі, грам 700. Щучка попалась ось. Бідний живець. Нехай пливе. О? Краса. Зараз будемо її відчіпляти. Отака красуня. Ляпота. Почин є, дістали, нехай тепер пливе. Пузата. Пішла нормально. З почином.
Нічого собі ти риби наловив.
<laughs> Міняю, друзі, живця, бо щука того геть порвала. Плюс вона заковтнула дуже глибоко. Ну прям глибоко-глибоко. Я її єлі відчепив. А давай ось ти. Мені сподобався. Тож міняю живчика і запускаємо в луночку. Красавчик. Давайте, друзі, відволічаємося трішки від рибалки. Хочу вам показати обновочку. Ось такий ніж від Civivi. Відкриваю коробочку. Тут всередині ніж йде ось в такому чехольчику прикольному. Відкриваємо. А тут у нас, ого, багато чого. Коротше, усілякі бірочки, наклеєчки, рушничок, щоб протирати лезо, і сам ніж. Він іде сам такий невеликий, такого рукоять кольора хакі. Ось як він виглядає. Як на мене, дуже круто, стильно, гострий. Тримати зручно. Ну, взагалі, прикольна, якісна річ. Друзі, посилання залишу в описі на такий ножичок. Що можна сказати? Коли якісна річ, це одразу відчувається. Закривається він ось таким чином. У мене вже були такі ножі. І дуже легко відкривається. Шу. Ну, прикольно, прикольно. Що можна сказати? Ще один ніж в копілочку. <laughs> І давайте, друзі, продовжувати рибалочку.
Фу, тільки повернулись, спрацювала сама дальня жерлиця. Я ставив її ближче до очерету, і вона вистрілила. Ідемо потихеньку, бо до очерета, щоб не затягнуло. Ну і зараз побачимо, що тут за компот. Це перший раз ця спрацювала. Вже ж було три клювання, а ця вперше. Ну побачимо, що мотає, не мотає. Ні, не круто, щось там живець дригається. Але не круто.
І що робити? Нема.
Буде вправо, туди кудись.
Ой.
Підсікає, якщо я натяж. І що?
Та ні.
Ні, нема, да?
Живе.
Камера сіла, короче. Карасика щука побила, чешую збила і все. Жерлицю я перезарядив, ми тут стояли. І ось тут видно, дивіться, яка тріщина пішла вліво. І ось тут плохо а ось видно. Вправо пішла. Крига так хруснула, аж просіла трішечки під нами двома. Ну нічого, вдвох хоча б не так страшно на кригі. Крига взагалі нормальна, сантиметрів 10, просто трішечки рихловата. Ну нічого, все. Перезарядили, йдемо знову в бесідку. Блін, друзі, ми не встигаємо, ми тільки прийшли від той жерлиці, одразу спрацювала друга. Це якийсь капець. Взагалі нічого?
Ну, вон живець, я його бачу.
Да?
Не дергається.
А, ну.
Він живий. Все добре з ним. Він просто.
Возьми в руку, подивись, чешую збило по бокам. А з другої сторони? І з другої. Так, ударила.
Другою теж.
Ударила і нічого. Так що, друзі, ще одне холосте. Зараз перезарядимо. Ну, зато радує, що, блін, уже ось третє клювання кряду, можна сказати, підряд. Так що супер. Хе-хе, ні, тут є.
Є?
Да, щас, щас, щас.
О, є.
Щас тільки треба її. Чуть-чуть хай погуляє. Іди сюди.
Є?
Да. О, тут окунь, <laughs> нічого.
О, окунь!
Нічого собі окунь. <laughs> Окуняра.
Дай хоч сфоткай.
<laughs> Да. О, коротше, дивіться, пацани, який окунь взяв. Ого. Красавчик. Ну це такий, дивіться, що пузатий з ікрою. <laughs> Блін, дуже схожий на тих, що ми з Дімою ловили тоді. М? Дивіться, який красень. Ха-ха. Ляпота. Давай, гарбуз. Пока-пока, вообще красень. Тільки окуня відпустили і он у нас знов загорілась. Сама крайня, як же ж крига тріщить, сонце вийшло і вона почала тріщати. Ну але товщина нормальна, сантиметрів 10, я перевіряв.
Уф, під Дімою вообще тріщини йдуть. Капець. А ось ця спрацювала знов, тільки знов холоста. Щось риба грається, вдарила і не бере нормально. А ну, Дмитро, перевіряй. Що, є щось?
Ні.
Не дригається нічого?
Ні.
Живця бачиш?
Бачу. Тікаєш. Ну він
Побитий, да?
побитий. Таке відчуття, що спочатку було, поки я не смикнув, да?
Да? Та може бути.
Ну, типа, бо було набагато тяжче, я смикнув і все.
А. Та нічого, значить. Значить, не наша риба. Буде ще, я впевнений. Да, друзі, капець, звісно, сработок дуже багато, клювань, холостих, риба також. Два рази риба зійшла під самою лункою, але дуже кайфово, мені така рибалка, чесно кажучи, сподобалась взагалі. Вже години півтори клювань немає, щось ми з Дмитром стоїмо, стоїмо, тут розмовляли, але тихо. Ну нічого, в принципі, на цьому, напевно, ми і будемо завершувати рибалочку. Мені дуже сподобалось, сюди обов'язково ще раз приїду, напевно, завтра або післязавтра половим ще щуканів. Бо це взагалі кайф, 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 просто неймовірний. Так що все, йдемо, збираємо жерлиці і будемо закруглятися. Ну що, друзі, наша риболовля підходить до завершення. Ми з Дмитром зібрали всі жерлиці. Позаду нас вон така краса. Крига зараз тріщить трішечки, тому що сонце вийшло. Ну нічого страшного. На днях я сюди знову приїду. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А з вами був я, Стас, Дмитро втік з кадру. Помахай ручкою. Все, народ.
Пока.
<laughs> Всім пока, дякую за перегляд. Зустрінемось в новому відео. Мені дуже сподобалася рибалка. Багато клювань, багато спрацювань. Ну, але дві рибки взяли і на цьому добре. Так що все, па-па.